Відриця.
Римма Митрак живе на вулиці Тараса Шевченка у Великому Березному. У жінки двоє неповнолітніх дітей. Чоловік перебуває на фронті.
Вже понад 3 місяці ми живемо без води. Дуже важко, тому що немає води. Отак збираємо воду, отак тут збираємо дощову водичку, тут я нагріваю собі, тут ми миємо і так виходимо з ситуації.
А яку воду ви п'єте? Хто вам привозить?
Мені привозять друзі, дали мені такі бутилі. У мене є знайома, яка б я їй даю речі, вона мені стирає і переносить. Хоча для мене це стидно, щоб мені хтось стирав, розумієте? Є, звичайно, мелочі, я можу постирати вручну, то і миємося ми, мої дітки всі в тазиках. У мене двоє дітей, батько захищає Україну, і невже ми так заслужили, щоб ми отак жили.
Рима показує бочку, яку набирають воду.
Коли в нас дощ паде, я можу брати таку посудинку, будь-яку посудинку і набираю дощик, щоб сюди зливати. Допомагає мені син, якому 13 років, і ми по черзі носимо сюди, зливаємо для того, щоб використовувати. Ми хочемо, щоб без краників, ми готові платити все, як має бути, але нам потрібно воду, тому що ми не можемо ні постирати собі речі, воно постійно наб'ється, нема що стирати.
Чи знаєте ви, яка причина, чому води нема?
Я знаю, що перед комунал-сервіс наш заборгував перед обленерго велику понад суму 3 мільйони. У мене нема заборгованості, я не боржник.
У громаді є 6 точок збору води. Забрідський водозабір, який працював на насосах, 25 березня Закарпаттяобленерго відключило від електропостачання через заборгованість комунального підприємства «Комунал-Сервіс». Сума боргу – 3 мільйони гривень, розповів голова громади Богдан Кирлик. Без електроенергії у системі водопостачання немає достатнього рівня тиску і у частини жителів виникли перебої.
Це частинка вулиці Шевченка, також частинка вулиці Петрова і частинка вулиці Фізкультурна. Ну, тут треба зайти далі в історію, того що Березнянський водопровід, він має декілька гілок. Одна построєна за часів Чехословаччини, інша за часів Радянського Союзу. І саме проблема у цих людей, які підключені до водопроводу часів Чехословаччини. Того, що водозабір Карпотини, там є проблема в трубі, яка йде під желізну дорогу, і там є витік води, який ми не можемо зробити, і його лише просто там закрили, щоб не йшло із Березного. Коли водозабір Термачу, який під'єднаний все разом, тоді у них вода є. І то, що в них не є декілька місяців, це просто слова людей.
Начальник комунал-сервісу каже, такий великий борг виник через економічно необґрунтовані тарифи.
Ці тарифи були затверджені по розрахунках, які ми подавали ще, по-моєму, у 2022 році. У нас була перевірка з інспекції, так називаємо Держводслужби, з інспекції цін, яка нам казала на це порушення. І ми порахували економічно обґрунтовані тарифи.
Ми зараз їх подали на виконком.
Член місцевого виконкому Віталій Капраль розповів, що наразі тариф на водопостачання та водовідведення складає близько 45 гривень, з яких 28 гривень – водопостачання та майже 17 гривень – водовідведення.
Нова пропозиція менеджменту 80 гривень 10 копійок і 46 гривень 03 копійки.
Угу. Ну це ще не проголосували?
Це не проголосували, і я думаю, що воно не буде проголосовано, тому що ми не бачимо жодних кроків для того, щоб вирішити саме цю проблему, яка є. Тобто енергопостачання, заміна на більш ефективні, ну і плюс зробити аудит самого підприємства.
На одному метрі кубічного води наше підприємство втрачає на водовідведенні і водопостачанні 35 гривень.
Коли почалося повномасштабне вторгнення з 22-го року, мною та іншими членами виконавчого комітету була пропозиція, значить, зафіксувати тариф і для населення його не трогати, не змінювати, а різницю, яка буде виникати із зміною ціни на електроенергію, закривати із бюджету. Воно і так відбувалося. Ми зразу висували пропозиції вирішення проблем, бо розуміли, що проблема буде наростати. Одною з таких пропозицій була це заміна на сучасні енергоефективні насоси. І друге питання – це встановлення сонячних панелей. Кошти насправді в бюджеті є, але у нас різні погляди от виконавчого комітету і менеджменту, різні погляди на те, куди мають спрямовуватися оці от кошти.
Наразі, за словами Ярослава Ревая, воду у селище подають з інших водозаборів.
Водопостачання селища практично є в кожному будинку, крім тих помешкань або тих вулиць, які по висотах знаходяться на самих верхніх межах Великого Березного. Багатоповерхівки, у них є підкачуючі насоси, і наскільки мені відомо, що у них вода є. У нас є водозабір Забрідь, водозабір Застава, водозабір Гожика, і крім того, у нас є ще три поверхневі водозабори. Водозабір Термачу, водозабір Карпотини і водозабір Кременець. Вони працюють без електроенергії за рахунок перепаду висоти місця розташування цих водозаборів.
Жителі інших частин селища кажуть.
Але у нашій частині, тут по тій частині вода є.
Ну ви на першому поверсі живете чи як?
У мене є своя хата і живемо, люди коло мене також, води є достатньо. Можливо, в інших районах нашого Великого Березного води немає, я не знаю.
Людей обманюють. Це обмана є.
Ви в центрі живете?
Я таких людей ненавижу.
Ми тут живемо, по цій частині вода є.
Я хотів узнати, чим діти.
Все. За інших я не можу відповідати.
Ну, та поки що добре. Ну, напор не дуже сильний, але воно є.
Голова громади каже, гроші у бюджеті є на покриття тільки половини суми боргу.
Відбулося чергове пленарне засідання нашої сесії Великоберезнянської селищної ради, де передбачили ще 500 тисяч гривень на покриття різниць в тарифах.
Які діють і які реальні тарифи. Значить, має оплатитися борг півмільйона гривень, які вчора були передбачені, і мільйон гривень, які передбачені в бюджеті на 25 рік.
Угу. А ще там частинку?
Нема.
Будете якось шукати?
Будемо шукати. Відбулася зустріч з працівниками обленерго, де обговорювали шляхи вирішення. Як піде перша проплата, то постачання електроенергії буде відновлено.
Ми звернулися за коментарем до Закарпаттяобленерго. У прес-службі нам повідомили, що керівник наразі перебуває у відрядженні та зможе надати коментар щодо ситуації наступного тижня. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини, Закарпаття.